Від уряду Нідерландів Ніжин отримав нові генератори, які посилять енергонезалежність критичної інфраструктури громади. Джерела резервного живлення слугуватимуть для безперебійного водопостачання і водовідведення у випадку пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Така допомога стала можливою завдяки сприянню координаційного центру ЄС з реагування на надзвичайні ситуації. Основний донор постачання генераторів – уряд Нідерландів.
Дякуємо всім, хто долучився, всім нашим і друзям, і міжнародним партнерам, і органам державної влади за підтримку, тому що, незважаючи на те, що фактично зиму вже ми пережили, але війна триває, і попереду у нас і новий опалювальний сезон, і цей ще не завершили, і президент вже дав доручення сьогодні готуватися далі до наступної зими. Тому, звичайно, що кожен заклад у нас, не тільки об'єкти критичної інфраструктури, як водоканал, як тепломережі, ЖЕКи мають мати альтернативні джерела живлення. Але сьогодні очевидно, що кожен заклад, навіть кожна школа, кожен садочок, кожна лікарня, а у нас є і спортивні заклади, і культурні заклади, мають мати альтернативні джерела живлення.
На щастя, в Ніжині сьогодні немає аварійних відключень електропостачання. Однак, зважаючи на ракетні обстріли по території України, варто бути готовими до будь-якого сценарію розвитку подій, наголошує очільник Ніжина Олександр Кодола.